Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо задачу побудови дерева синтаксичного розбору арифметичного виразу. У ході розгляду цієї задачі ми розглянемо два розв'язки на мові Prolog, також розглянемо розв'язок на Haskell та на Java. Порівняємо усі ці розв'язки та визначимо, який з них є найбільш ефективний. Отже, арифметичні вирази традиційно записуються з використанням інфіксного запису, в якому оператори записуються між операндами, а дужки та правила прецедентів використовуються для усунення неоднозначності. Оскільки більшість популярних мов програмування використовують інфіксний запис, інтерфейси компіляторів повинні розбирати такі вирази. Зазвичай за допомогою так званих аналізаторів операторових прецедентів. Результатом такого процесу часто є однозначне синтаксичне дерево, яке можна використовувати для подальшої обробки. Також приклад такого дерева ви зараз можете бачити на екрані. Далі почнемо наш розгляд цієї задачі з розв'язку на Java. Розв'язок на Java містить низку класів, які допомагають нам побудувати дерево синтаксичного розбору арифметичного виразу. Почнемо розгляд цих класів. Клас Lexer має метод tokenize, який приймає арифметичний вираз у вигляді рядка та токенізує його, створюючи список токенів. Видаляє пробіли з виразу, обробляє унарні оператори та неявне множення. Використовує цикл для перегляду кожного символу, визначаючи оператори та числа. І генерує винятки для недійсних символів чи десяткових точок в цілих числах. Клас Parser має метод transformToPostfix, який реалізує алгоритм Shunting Yard для перетворення інфіксного виразу в постфіксну нотацію. Він використовує два стеки Operators та Tokens Postfix для управління операторами та виведенням. Обробляє дужки, унарні оператори та чистить стек операторів за допомогою пріоритету та асоціативності. І генерує винятки для невідповідних дужок. Також цей клас має метод printTreeFromPostfix, який рекурсивно друкує структуру дерева.
Використовує при цьому клас TreeNode. Цей клас представляє вузол у дереві виразів, містить токен та посилання на дітей лівого та правого. Клас Evaluator має метод evaluate, який оцінює представлений постфіксною нотацією вираз, використовує стек evalStack для виконання оцінки. Обробляє бінарні та унарні оператори, викидаючи необхідну кількість операндів зі стеку, і заокруглює кінцевий результат відповідно до зазначеної кількості знаків. Також у нас є класи допоміжні, оператор util, який має допоміжні методи для порівняння та отримання пріоритету операторів. І клас MathUtil, який представляє два методи factorial і round для обчислення факторіалу невід'ємного цілого числа та метод round для заокруглення числа з плаваючою комою до зазначеної кількості десяткових знаків. Е, також є клас enumOperator. Він представляє арифметичні оператори з їх пріоритетом, асоціативністю, символом та операцією. Визначає внутрішній enum associativity для лівої та правої асоціативності і містить функціональний інтерфейс varargFunction для представлення функції операції. Клас Token. Він представляє токен зі значенням та типом, число чи оператор, і перевіряє відповідність типів та викидає винятки у випадку неузгодженості. І enum token type визначає можливі типи токенів, оператор або number. Цей е, комплексний набір класів та методів дозволяє токенізувати, розбирати та оцінювати арифметичні вирази, е, надаючи також корисні функції для операторів та математичних операцій. Метод побудови дерева арифметичного виразу на Java використовує алгоритм Shunting Yard для перетворення інфіксного виразу у постфіксну нотацію. Далі використовується стек для побудови дерева, де кожен вузол представляє токен, оператор чи число, з постфіксного виразу. Тепер давайте запустимо нашу програму та побачимо, як саме будується дерево. У нас, як приклад, є арифметичний вираз, і зараз наша програма будує його дерево синтаксичного розбору.
Як ви бачите, в результаті алгоритму Shunting Yard та використання стеку об'єктів TreeNode будується дерево, де оператори розташовані на вершинах, а операнди на гілках. Далі ми розглянемо розв'язок задачі на Haskell. Код на Haskell використовує метод рекурсивного спуску для побудови дерева арифметичного виразу. Основні етапи цього алгоритму ви бачите на екрані. Лексичний аналіз. Це рядок вхідного виразу розбивається на лексеми, такі як числа, оператори, змінні та дужки. Це виконується за допомогою вбудованих функцій isDigit та isAlpha для визначення чисел та змінних. Синтаксичний аналіз. Використовуючи рекурсивний спуск, вираз розбивається на дерево за допомогою визначених граматичних правил. Функції визначають, як розбиваються вирази на менші частини – терміни, множники, фактори. Побудова дерева. Кожен виклик функції аналізу розбиває вхідний вираз на дві частини, відповідно до граматичних правил. І оцінка виразу. Дерево арифметичного виразу використовується для обчислення значення виразу. Функція, рекурсивно пройшовши дерево, обчислює значення кожного вузла відповідно до його типу. Тепер перейдемо до коду. Розв'язок на Haskell містить певні структури даних. Тип даних expr, який представляє арифметичний вираз, може бути числом, змінною, функціональним виразом або операцією. Тип даних funcDef для визначення функцій містить ім'я функції, список аргументів та тіло функції. Далі функція DisplayExpressionTree, яка приймає вираз типу expr і повертає рядок, який представляє дерево виразу у текстовому вигляді. Парсер виразів, функції для парсингу арифметичних виразів, чисел та змінних. Основною функцією парсингу є parse, яка використовує інші функції для обробки виразів, чисел та функцій. Далі у нас іде парсер визначення функцій. Це функції парсингу, визначень функцій та їх аргументів. Також у нас є функції evalExpr і evalFuncExpr, функції для обчислення значень арифметичних виразів та функціональних виразів. І функція addArgs – допоміжна функція для додавання аргументів до мапи змінних.
І тут присутні також певні тестові дані, список базових функцій, таких як там додавання, множення, ділення і так далі. І е, call exprs – список виразів для обчислень. І у нас є головна функція main, викликається при запуску програми і виводить результат обчислення статичного виразу. Давайте зараз спробуємо та запустимо нашу програму та побачимо, як будується наше дерево на Haskell. Ось ми бачимо вираз, який ми задали, та наше побудоване дерево синтаксичного розбору. Цей код на Haskell використовує алгебраїчні типи даних та функціональні можливості мови для ефективного представлення та обробки арифметичних виразів. Цей підхід дозволяє створювати чистий та зрозумілий код для обробки великої кількості можливих варіантів виразів та визначень функцій. Далі розглянемо два розв'язки задачі на Prolog. Перший – це розв'язок з використанням синтаксичного аналізу. Давайте детально розглянемо код цього алгоритму. Предикат parseMath служить як вхідна точка для парсингу арифметичних виразів. Він приймає рядок input і перетворює його в коди символів. Потім використовує предикат phrase для аналізу цих кодів символів згідно з граматикою, що описана в expr. Визначені оператори та їх пріоритети визначаються за допомогою op. Це важливо для правильного синтаксичного аналізу виразів. Граматика expr – це основний парсер арифметичних виразів. Він визначає структуру виразу та оператори, які можуть входити в цей вираз. Використовуючи конструкції в описі граматики, він формує дерево виразу, представлене як терм з операторами та операндами. Граматика term та factor визначають структури термів та факторів. Терми можуть бути результатом множення, ділення або оператора mod, а фактори – числами або виразами у дужках. Граматика number та integer визначають числа та цілі числа. Eval-expr – цей предикат обчислює результат абстрактного синтаксичного дерева. Це робиться шляхом рекурсивного виклику, в якому визначається операція та застосовується оператор відповідно до граматики. ApplyOp – ця процедура застосовує оператори до двох операндів та визначає результат. Важливо враховувати, що ділення та оператор mod перевіряють ділення на нуль для уникнення помилок.
Тепер запустимо та перевіримо, як будується синтаксичне дерево. Як приклад, маємо арифметичний вираз. І ось ви можете бачити наше синтаксичне дерево, а також результат арифметичного виразу. Далі розглянемо другий розв'язок задачі на Prolog з використанням D C G – Definite Clause Grammar. Цей розв'язок так само має предикат parseMath, який перетворює вхідний рядок у коди символів та запускає синтаксичний аналіз за допомогою фрази expr. Результат зберігається у змінній A S T. Expr визначає структуру виразу, який може бути сумою або різницею, та встановлює відповідну структуру A S T. Term визначає структуру терму, який може бути добутком, часткою або остачею, та встановлює відповідну структуру A S T. Фактор визначає структуру фактора, який може бути числом або виразом у дужках. Number визначає числовий літерал, integer визначає послідовність цифр числа та перетворює їх у числовий літерал. AddOp і malOp визначають операції додавання, віднімання, множення, ділення та остачу. Тепер давайте запустимо програму та побачимо побудову дерева. Використаємо такий же приклад, як і в попередньому розв'язку. І у нас побудувалось дерево та є результат цього арифметичного виразу. Цей код використовує мовні можливості Prolog для зручного визначення та обробки структури арифметичного виразу. Код є декларативним та зрозумілим, а використання D C G дозволяє природньо виражати граматичні правила виразу. Отже, під час аналізу вхідних кодів реалізація рекурсивно застосовує правила для виразів, термів та факторів, побудовуючи A S T згідно з синтаксичними правилами та операторами. Тепер порівняємо ці дві реалізації на Prolog. Перша реалізація через синтаксичний аналіз використовує оператори для визначення пріоритетів та структури виразу. Реалізація через D C G використовує Definite Clause Grammar для визначення граматики та аналізу виразів. Алгоритм синтаксичного аналізу використовує правила з операторами, що визначають пріоритети.
D C G рекурсивно викликається для розбору виразів і термів. Переваги синтаксичного аналізу – це чітке визначення пріоритетів через оператори. В той же час недоліки: може виглядати менш декларативно, особливо для складних виразів, повільне відпрацювання на великих виразах. Переваги D C G – це зручна декларативна граматика, легке читання, і працює цей алгоритм набагато швидше за попередню реалізацію. Недоліки: може бути менш ефективних для великих виразів через рекурсію. Також було проведено порівняння ефективності усіх чотирьох реалізацій. Найбільш швидшою та ефективною виявилася реалізація через D C G на Prolog. Найменш ефективною та найповільнішою виявилася реалізація на Prolog через синтаксичний аналіз. Порівняємо також реалізації на Haskell та Java. Haskell має певні переваги. Це коротка та зрозуміла синтаксична структура, зручна обробка списків та монадична граматика з D C G для зручного аналізу. Недоліки? Можливо, деяке поняття мови Haskell не є настільки інтуїтивним для новачків. Перевагою Java, звичайно, є об'єктно-орієнтована структура, яка полегшує розширення та використання. З недоліків реалізація на Java може бути більш об'ємною через потрібність писати більше коду. Загалом, реалізація на Prolog через D C G є декларативною, але може бути менш ефективною для великих виразів через рекурсію. Prolog через реалізацію синтаксичного аналізу простий у визначенні, але може виглядати менш декларативним для складних виразів. Haskell та Java залежить від вподобань та контексту проекту. Haskell може бути коротшим і елегантнішим, але вимагає знань мови. Java – більш загальний варіант, зрозумілий для багатьох програмістів. Також, звичайно, є певні альтернативні шляхи побудови дерева синтаксичного розбору для арифметичних виразів. Розглянемо деякі з них. Парсери на основі буферу використовуються для аналізу символів виразу і визначення структури за допомогою буфера та перегляду. Може бути реалізовано в різних мовах програмування. Перевагою цього шляху є ефективний для простих синтаксичних структур, а недоліки – цей шлях може бути обмеженим для складних граматик. Рекурсивний спуск розбиває вираз на менші частини і для кожної частини визначає, який синтаксичний аналізатор використовувати. Застосовується для багатьох мов програмування.
З переваг це простий для реалізації та розуміння, недоліки може бути менш ефективних для складних граматик. І регулярні вирази. Цей шлях використовує регулярні вирази для виділення та аналізу токенів у виразі. Поширено використовується для визначень токенів у лексичних аналізаторів. Переваги, звичайно, це простий у використанні для визначення токенів і недоліки – обмеження в розпізнаванні складних синтаксичних структур. Висновки. У результаті порівняння реалізації побудови синтаксичного дерева на різних мовах програмування можна, можна визначити, що кожна мова має свої особливості та вигоди для різних типів завдань. Використання логічного програмування в Пролозі через D C G дозволяє описати граматику природним чином, що спрощує процес розробки та зрозуміння коду. Імперативний підхід у Java та функційний в Haskell також ефективні, проте можуть вимагати більше коду для досягнення того самого результату. Дослідження побудови синтаксичного дерева дало можливість глибше розібратися в різних підходах та методах програмування, що є цінним для подальших проєктів. Що вразило? Вражаюче, що реалізація на Пролозі через D C G виявилася настільки швидкою порівняно з іншими методами. Що було цікавим? Ем, цікавим ре- реалізувати побудову синтаксичного дерева, використовуючи різні інструменти та порівняти їх ефективність. Що нового дізнались? Використання D C G у Пролозі може значно полегшити побудову синтаксичних дерев. І корисність. Були розглянуті ефективні методи побудови синтаксичних дерев для арифметичних виразів у різних мовах програмування, а також здатність визначити оптимальні підходи до завдань. Також можете ознайомитися зі списком використаних джерел. І дякую за увагу.